Софія Левицька. Вона народилася на Поділлі, у заможній українській родині, серед інтелігенції. Її брат – дипломат, а вона – художниця, яку знав увесь Париж. Але за блиском успіху ховалася трагедія. У 19 її видали за п'яницю. Вона тікала від знущань із хворою донькою на руках. Її роботи висіли поруч із творами Матісса, Дерена, Брака. Вона поєднувала кубізм із українським орнаментом і сама переклала французькою «Вечори на хуторі біля Диканьки». Але за яскравими фарбами приходила темрява, самотність, втрата дитини, розчарування. Софія збожеволіла і померла в паризькій лікарні для душевнохворих у 1937 році. Вона втекла від болю і залишила по собі тишу.